Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні у відео розглянемо основні та важливі події, які відбудуться у світі криптовалют на поточному тижні. Звісно, найвагомішими є запланований хардфорк Optimism та оновлення основної мережі Hedera. Однак є багато інших запланованих подій, які розглянемо в порядку їх черговості по відповідним датам. дев'ятого вересня проект Coreum запускає новий продукт під назвою Bidds. Bidds – це N F T Marketplace, метою якого є революціонізувати ринок N F T, особливо в екосистемі Космос. Основні функції включають розумні N F T з програмованими можливостями, такими як автоматичні виплати роялті та оновлення, що залежать від подій. Платформа також підтримуватиме крос-чейн комунікації через протокол I B C, що дозволить купувати N F T, використовуючи активи з різних блокчейнів без необхідності перераховувати їх на Coreum. Крім того, користувачі зможуть підключати всі свої гаманці через єдиний .core домен, що значно спростить роботу з ринком цифрових активів. десятого вересня плануються наступні події. Проект Upland завершить спалювання токенів в дев'ятнадцятій годині київським часом. Це спрямовано на зменшення кількості токенів в обігу, що може підвищити їх вартість, стимулюючи попит. Метою є покращення економіки платформи, яка займається торгівлею цифровими активами і нерухомістю. BEBE DOG планує запуск нової гри в рамках стратегії розширення свого GameFi екосистеми. Ця гра буде використовувати платформу BEBE, яка об'єднує гравців як Web два, так і Web три, і зосереджена на безперешкодному обміні ігровими активами з використанням блокчейн-технології. Новий реліз продовжить інновації BEBE в сфері GameFi, надаючи гравцям можливість торгувати та керувати N F T-активами під час гри та отримувати винагороди. HEdPAY запустить нову платформу, яка забезпечить мультивалютні рахунки та гаманці для глобальних peer-to-peer фінансових операцій. Платформа дозволить обмін і зберігання криптовалют і фіатних грошей в одному середовищі, а також підтримуватиме мобільні платежі та стейкінг для пасивного доходу. одинадцятого вересня буде найбільш насичений день і заплановані такі події. Optimism оголосив про активацію хардфорка Granite на основній мережі Mint о дев'ятнадцятій годині за київським часом. Цей хардфорк має вирішити виявлені під час аудитів проблеми з безпекою та покращити стабільність і продуктивність системи захисту від помилок. У рамках оновлення також будуть удосконалені смарт-контракти та додаткові функції для забезпечення більш безпечної та ефективної роботи мережі. Операторам вузлів необхідно оновити свої системи до Granite до зазначеної дати, щоб уникнути розриву у синхронізації та забезпечити стабільну роботу мережі після активації. Hedera планує випустити оновлення основної мережі до версії нуль п'ятдесят три о двадцятій годині за київським часом. Оновлення триватиме приблизно сорок хвилин і може спричинити тимчасові перебої в роботі мережі. Оновлення містить покращення продуктивності та виправлення безпеки, що дозволять підвищити стабільність мережі та ефективність обробки транзакцій. Це черговий етап удосконалення технології Hashgraph, яка забезпечує високу швидкість і масштабованість роботи Hedera. Kadena проведе раунд блокування токенів для ради з управління. Учасники блокуватимуть свої токени K D E для участі в голосуваннях та отримання винагород. Це зміцнює децентралізацію мережі та дозволяє спільноті впливати на розвиток Kadena. WEMIX Token завершить перехід від Reflect до Play Token. Новий токен буде використовуватися для транзакцій всередині ігрової екосистеми та купівлі N F T. Прив'язка до реальних доходів платформи та механізм спалювання токенів допоможе уникнути інфляції і стабілізувати вартість. DAppCoin планує випустити оновлення, спрямоване на поліпшення сервісу платформи PlayMining. Ця платформа дозволяє користувачам заробляти криптовалюту, граючи в ігри та купуючи N F T на внутрішньому ринку. Оновлення має на меті покращити ефективність транзакцій, підвищити якість взаємодії користувачів із платформою та забезпечити стабільніше функціонування системи. дванадцятого вересня нас чекають такі події. Swarm випустить оновлення B два два нуль. Оновлення включатиме важливі зміни Access Control Tree для керування доступом до зашифрованих даних, Neighborhood Hopping, що дозволяє вузлам переміщуватися для збільшення винагород, часткове виведення стейків і видалення B-Debug A P I для спрощення роботи та покращення безпеки. Це має підвищити продуктивність і безпеку мережі. SquidGrow мігрує на новий контракт в мережі ефіріум. Кількість токенів скоротять з двох квадрильйонів до одного мільярда, а новий код буде S K Grow. Обмін старих токенів відбуватиметься за курсом два мільйони до одного. Під час міграції тимчасово призупиняють депозити та зняття коштів. Horizen випустить оновлення Zen п'ять нуль чотири. Це обов'язкове оновлення для операторів вузлів, яке не включає хардфорків, але покращує продуктивність і виправляє помилки. Вузли на старих версіях будуть відключені після досягнення відповідного блока на мейнет приблизно о дев'ятнадцятій годині за київським часом. тринадцятого та чотирнадцятого вересня важливих подій не планується, а з важливих подій п'ятнадцятого вересня Starknet розблокує шістдесят чотири мільйони токенів S T R K, що становить майже чотири відсотки від загальної пропозиції. Це частина плану розподілу токенів для інвесторів та учасників, спрямованого на підтримку децентралізації та розвитку екосистеми Starknet.
Дякую за перегляд відео. Пишіть свої коментарі, який контент більше подобається і що б хотіли бачити в нових відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Також буду вдячний за лайк та підписку. Це мотивує робити якісний контент. До зустрічі!